І всім привіт! Ви на каналі Просто Лего Анімації. І я просто хочу сказати новину про канал. Це те, що я на наступному відео буду відповідати на ваші запитання. Питання ви мені можете написати або в групі Discord, або в групу в Телеграмі. До речі, ви можете підтримати мій канал за допомогою поширювати мої відео, мій канал своїм друзям або знайомим. І це все. Дякую за перегляд.